Люблю казки, хоча вони багато чого й не договорюють. Беру до рук збірку казок, і мене штрикає підступна думка, що народні казкарі, до речі, хлопи, були непросипенними мочемордами. А все через оту конкретну фразу у кожній другій казці «І я там був, і мед вино пив». А скільки існує таких казочок з незмінним фіналом? Як не забава, то заручини, то весілля, то хрестини. От іде прихований чорний піар міцних напоїв. А кому, як не малятам, читають на ніч народні казки? І ті бідні діточки пірнають у пропаганду дурну напоїв уже з пелюшок. Казка бреше, але цить, хоч і бреше, але вчить. Шкода того казкарика Каплія. Він, напевно, від такої кількості випивки давно ноги випростав і рано скапутився. А може, він з похмілля так брехав, що зберіг найбільшу таємницю, що людські казки не завжди мали щасливий кінець. Но, чесне слово, я не вірю у всі ті щасливі кінці наших народних казок після такого прояснення у моїй власній голові. А що, як усі казкові герої, ті, що не люди, потерпають від брехливого фіналу казки? І чому їм ніхто не виставив застерегу? Магічний світе, гу-гу-гу-гу, ти, людисьок, стережись, бо на тебе чигає чергова брехня, чи-чик-бе. От візьмемо, до прикладу, казку про кобилячу голову. Жила собі бідолашна конячка, їла, пила, а балабушки не кидала. Ціле життя утримувалася, так сказати, від срання. Їсти не срати може почекати, але діло в тім, що казка не говорить і замовчує про те, хто те падло, хто відрубало чи відтяло тій конячці решту тулуба з лабами. І то що то їй за муки такі? Мені насправді дуже шкода, що кобилячу голову намахували усілякі любительки халяви, бо тут були тільки дівки. Чоловіки до неї не ходили. Чому ти їм так мало фиркала в очі, кобиляча голову? Вони ж тобі в одне вухо залазили останніми дрантями і байгарями, злиднями без смартфона, а ти їх за подану миску зупи перетворювала на скоробагатьок нафаршированих і випускала в інше вухо. Кобиляча голову. Вуха тобі не болять від такого топтання? Ти ще досі не почепила таблички на обидва вуха, що отит, дзузьки шаровичкам у вухо бгатись моїм. Перелаз, перелаз, від вуха до вуха. Ні, тут ремонтні роботи. Кінь німина, але теж тямить. А що, якщо у казці, вона про це замовчує, коняча, конячка наша, кобиляча голова знайшла решту свого тіла, чарівно зрослася з нею і почвалала, но все-таки на чотирьох копитах паруватися зручніше, і нарешті вона, напевно, випорожнилася. І, напевно, додивилася сон рябої кобили. Бо тихий сон іде за мною, невідступний, неутишний, і-го-го, і-го-го, і-го-го. Але найкращий кінець казці все-таки був би це знайти того конелупа і вчинити йому те саме, що він чинив кобилячій голові. Ну і застерегу від кобилячої голови виставити. Бодай зносатіла парнонога. А от казка видимо-невидимо. Теж його шкода. І чому ти досі не взяв відпустку на невизначений термін? Люди мають право на п'ять тижнів відпустки, а ти бодай одну днину без турбанини та ставай на шлях самообслуговування. Плекай власну атараксію, а ти всю дорогу хотів вгодити кому? Тим людям, тому народові, та ти латутчик голий. Сервільність власній дупі насамперед. Людям служити – це все одно, що ружі на кризі вирощувати і лід прасувати. Ти би ще кричав голосніше. <clears throat> Мало халеп, людики. Та твоя самопокора, вона тобі відгукнеться грижею на спині, видимо-невидимо. Бо твоє нещастя – це залежність від вибору гомо сапіенса. І тут робимо філосопливий відступ. А істина близько-близько, людиська на таці гівниська, хто би сумнівався. Кажеш, прихована краса і влада у челенджі служінню людині. Видимо, невидимо. Дивив бися ти на людей наплювацьким оком так само, як вони одне на одного дивляться. Та гумінеси такі ненаситні, та вони не сапієнси. Та люди мають наглість вимагати в казці збагнітно чого, так само, як в реальному житті, коров'ячого пера. А ти їм давно мав би відпаліндрувати. Що? Навіщо тобі то то перо коров'яче? Щоб до вуха пришити чи в кутницю замість пірсинга вструмити? Хлебчи пташине молоко, бо пердячі ягоди закінчилися, і не під'юджуй мене на грішне діло, гумінесе.
А от казка про кривеньку качечку. Та качечки шкода, втратила людську подобу. Ну, але то нічого, ти нічим від людей не відрізняєшся, двонога так само, як і вони. Замість волосся поросла пір'ям. Ну і тобі тепліше за те, і економія на одязі. Ти кажеш, тобі спалили люди гніздо? А чому би тобі їм не відплатити тією ж гривнею? Та дощенту, до останньої попелини. А після того вчинку, як спалиш їм їхнє житло, у кінці й заявиш грізно: будете знати, як качка кульгава копає, отак. Та ну, кривенька качечко, ти петельгуза дівко, та подумай про завтра вже сьогодні, щоб про це не думати вже завтра. Знаєш що, вирівняй свою кривеньку ногу, іди до костоправа, а потім танцюй, бо подбай спочатку про своє тіло, бо це твоє знаряддя праці. І таким чином ти побореш ті злі людські чари, бо то люди тебе так зачарували. Що зробили? Підбили каменем тобі ногу, лапку твою. Ти думаєш, що якісь чари? Ні, їх треба просто вилікувати, твою лапку. І тепер будеш танцювати грізною прімою, де-де, у кабаре. Ну, а кульгавість твоя, то ж така краса в осоружності. Це твій особливий шарм. Всі знають казку про лисичку, сестричку. Ну, є ще лисичка кума, а лисичка мамця, такої казки нема. Так от, на ту лисицю, що сестричка, що як стекла, нажерлася риби і кричала битий не биту везе вовкові. Так от, на неї напала безкінечна блювачка. А все через те, що та лисиця, щойно вона проковтнула коржика, вона не дотрималася найголовнішої заповіді. Сиділа на білковій дієті ціле життя, а тут на тобі, підкочують до неї два умріяні глютен з вуглеводом у купочці. А та їдлознавка, до якої вона ходила на курси, щоб берегти свою талію, та лисичка, вона її попереджала, що вуглеводи – це для пропащих шлунків, бидломаси, а ти, лисичко, ти повинна їсти тільки білки і не плутати з тими білками, що стрибають по гіллячках. Ти маєш їсти стравні, нерухомі білки, котрі в народі називають протеїном. Ну, а лисичка, як всі люди, вирішила правило не дотримуватися і порушила його, і з'їла того колобка, вбегемотила його. А вуглеводів, як відомо, забагато не буває.
Ну що ж, тому й блювала ціле життя потім. От колобок і зацілів, котрого вона проковтнула, та лисичка. Колобок, чи вишкребок, чи коржик. Є різні версії тієї казки. А що він після того? Та він собі так подумав, і казка про це е, замовчує. А чому би мені не захопитися йогою і не впровадити моду на ходьбу? Хто десять тисяч кроків зробить в день, той в рік долає марафонів сімдесят. Отакої. Вліз він після того всього в костюм французького багета і стриптизить перед ким би ви думали? Правильно, залізоносою бабою, котра є директоркою кабаре «Болото Бенд», у якому танцює наша кривенька качечка. Про це казка замовчує, а був би непоганий кінець. Угу. Про качечку, яка танцює в кабаре. Нова казка. А хто не знав казку про залізоносу бабу, то у ній йдеться про карколомні стосунки з кримінальним моментом тої залізоносої баби і стороннього хлопа. Він прийшов до неї, а вона його просить: слухай, ставай моїм чоловіком. Ну, та й він їй освідчився, та й, та й погодився. І коли баба спала залізоноса, то той хлоп сторонній, імени його нема, той виродок, бо інакше його не назвеш, зламав носа і забив на смерть залізоносу бабу. Фемініцид і кривда над жіночим тілом у п'ять де. А що одинока баба залізоноса? Що вона хотіла? Та простого людського щастя, як усі люди, щоб їх хто-небудь любив. І той вбивця з місця злочину втік непокараним, хоча казка про це замовчує. Залізоносу бабу не так легко було вбити людині, зламавши їй носа. Вона мала одного, одного одинака сина, а він за сумісництвом вмів знахарувати та й оживив свою мамку. Шпичка в ніс та й готово. А залізоноса баба замовила після того всього на Magic Express титановий ніс, такий гострий, як шампур. І тепер вона проштрикує зараз очі не тільки сімом мурахам, але й савраскам. І шашлики на власному носищі для колективу кабарейного смаж, смажить. От кмітлива фемка, йой! А Телесик, казка про Телесика, про того маминого і татового пістьошка, хто би сумнівався. Про таке непідробне виховання дитини, про таких супербатьків, у яких народився, ну, син майстер-шеф української кулінарії. Угу. І читаємо на ніч казочку таку дитині. Як Телесик Івасик печеню сам приготував. М.
Оленка Зміючка наївна сама сіла на лопату, і той найдух Телесик, ну інакше його не назвеш, її до пічки вкинув та й живцем спалив. Без жодного докору сумління. Втік! Як цей вчинок називається? Правильно, банальне вбивство, кажуть діти. Ну, <laughs> Телесика за вбивство Оленки Зміючки не покарали, про це казка замовчує. То такий нечесний хлопець Бітанга, а те гусеня, що його підвозило у небі, то то якийсь вигнанець, то взагалі було, може, і не гусеня, а якийсь лебедик у пубертатному віці, бо його інші гуси за свого не вважали. Думаю, що мати Оленки Зміючки подавала до суду на того Телесика. І сумніву нема, що вона все-таки занюшила, де той лебедик недогузько ховається. І та мамка Оленки Зміючки попатрала на смерть того лебедика за співучасть у злочині. А щоби <clears throat> пір'я своє біле не піндючило. Та так його патрала, що аж пес бровку. Чув і пердів аж до самого села, і то все було чутно аж до Гусятина Хмельницької області. Ну, гусятинці знають. І тому не дивно, що ми так мало маємо присвячених пісень пер'юватим. Вельбой, Тріо Мареничів і Ніна Матвієнко спромоглися заспівати про гусей. Все! Облудна врода того пістьошика Телесика. В казці йдеться все-таки про малолітнього палія в пошані людей. А якби була дівка замість того Івасика Телесика, Іванка народилася, чи, чи там якась Оксанка, то вона би, напевно, з Оленкою Зміючкою стали б найкращими коліжанками, вона б її, напевно, не спалила. Але є одна казка, що мені довго не дає спокою. То хіт з хітів народного оповідництва, казка про чарівника Оха. То хіба продавцеві продуктового магазину здається на перший погляд, що Ох і казка про нього – це суцільний чорний піар проса, бо Оха просо передзьобало, так сказати. Для тих, хто не знає, нагадаю коротко зміст. Пістьоха син, нероба і лежень, завдяки, завдяки батькові потрапив на вишкіл до чарівника Оха. І їхні перегони, батли, хто кого, закінчилися поразкою вчителя і весіллям перевченого трутня. Ну, у двох словах, казка про антитрутневу операцію. Правда, зі скандалом, ну а як же ж, в нас інакшому не буває. Вперше Оха порубав на мак зелений простак. Ну, але мені здається, навпаки, що якби не Ох, то й малолітній йолоп би здох, бо він нічого не хотів робити в своєму житті, навіть їсти не хотів.
І що там в тій казці оповідалося? Та все як у людей, все як по-людськи. Я тобі все, а ти мені голу дулю без маку. І такого мудрого чарівника Оха в казці зобразив, то той народний оповідник останнім наївним лохом і бованом. А тому учневі Хухелику дісталися всі чесноти, всі знання, Ох йому вивалив. І він такий вмів викрутитися з, з будь-якої ситуації. Ну, але хитрість у цій казці така, і в ній вся сіль: даруй та не роздаровуй. Ну, я ж припускаю, що Ох не для того доганяв свого учня Хухелика, щоб йому диплома вручити за пройдений курс з трусу ідентичності, га? Та там радше, радше, певно, Ох ще не всі знання учневі своєму передав, а того, як на зло чи на щастя, женячка напала. Та що ж йому там Ох поробив, чи другу чакру підпомпував, що тому учневі Хухелику одразу на першу ліпшу дівку е, ляляк підріс. Ну, ви зрозуміли, що це. Підфартило йому, а він взяв і втік. Ну, так би усіх би, так би навчив його Ох лікувати всіх хлопів з пониженою потенцією, то скільки би одразу нервових пиляльниць зраділо і щасливими стали. А так смокчіть віагру, хлопи. Ну, то вже інша історія, і казка про це не говорить. Одним словом, Ох йому тіло й душу передизайнив так, що не до впізнання. І після того всього, подумайте, збагніть, він себе дав ошукати. Да то така правда, як те, що рак сім років за дріжджами на пампухи світами шукав. Мене тільки одне питання мучить і не дає спокою. Що робили мавки, як вони побачили того голого учня, якого Ох палив тричі? Їм, напевно, вже і мову відняли, бо що вони, бідошечки зелененькі, нічого в тому своєму царстві оховому, нічого красивішого од ропухи в гумаках на сірниковій коробці не здибували. А тут уперше пробійко, обсіяний ластовинням і родинно, то бо який. Ой, попався їм на їхні очі. І що? Мавкам точно мову одібрало. Ну, але не для зваблення тих служниць Ох взяв його собі за учня. Ну, це, це, це ясно, як день.
Ну, та й діло таке до направки піддається, що вони з ним зробили. Та розклали ватру та зробили йому процедуру краси просто неба, та й все. Та й тут виявилося, що цього було недостатньо, бо якщо ти родився круглим, то квадратним не мреш. Одним словом, ох, обвуглив, скрупив і облизня піймав. Ну і що, що новий дизайн людині? А кому від того легше? Бо люди думають, що мають право докучати магічному світу, а вони питали, чи він того хоче. А магічний світ окремо хоче існувати, він і так існує, його просто не видно. Казки придумали люди. Для чого? Правильно, щоб власну пиху підпумпувати, поприписувати собі всі чесноти і сказати, які всі герої казок, то ті, що не люди, які вони всі паскуди. А все для того, щоб у магічні портали без візи лізти. І немає, не буде без візу в магічний світ. Це, це ясно як день. Бо тому що якщо брехня в тренді і, і такі е, закінчення щасливі в казках людських народних, де земне перемагає магічне, ну, їх ніхто більше не пустить на поріг казки. Що прикметно, що люди, котрі перетинають поріг казки, то ведуть себе здебільшого як підстрелені. То хату чужу спалять, то когось підсмажать і вб'ють, то обшахраюють, обкрадуть і в дурні пошиють. Після того, після тих всіх злодіянь, ще й героями називаються. І от я собі ще раз думаю, ну як можна вірити тим казкам, якщо насправді їх розповідав нетверезий хлоп-казкар? Ну це ж оступачення найвищого гатунку, ну чи не так?